Всім привіт! Мене звати Світлана і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні субота, позаду мене великий гармидер, що означає генеральне прибирання мого робочого місця. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Так, як бачите, полички свої я вже прибрала, протерла, і вони готові до того, щоб я розставляла свої речі. А Сонюшка нам буде допомагати, так? Сонюш, будеш допомагати? О, дівчинка наша. Так, перше, що я хочу вам показати, це штучна зелень. У мене її досить багато. І вся вона дуже різна. Ви дивіться, яка краса. Мені здається, тут навіть квіти не потрібні з фоамірану. Ставимо сюди. Також у мене є така краса. <laughs> Обожнюю штучну зелень. І ось такі добавочки. Теж на будь-який смак. Так, у мене є таке цікаве кашпо. Ви могли бачити таке ж, тільки біле з фіолетовим. Воно в мене вже продане з крокусами разом. Так що подивіться, дуже цікаво. Так, малювати я, чесно, не вмію взагалі, але картини по номерам це я люблю, інколи практикую. Тому це сюди. Сюди. Мої маленькі кашпо дуже цікаві, в них виходять гарні композиції в українському стилі. Тому рекомендую купувати, якщо є така можливість. Обов'язково патріотичні наклеїчки, вони мають в мене бути обов'язково тут. Так, що ще хотіла вам показати. Раніше я користувалася сухою пастеллю досить довгий час, мабуть, років два, а потім спробувала масляну. Дуже крута річ, рекомендую саме масляну. Так, вона тут висовується. Також у мене є такі наборчики. Все мені потрібно.
А, так, якщо ви займаєтесь фоаміраном, то вам обов'язково знадобиться тейп-стрічка. У мене їх багато і вони всі різного кольору. Ну, в основному зелений колір, він у мене використовується найчастіше. Так, у мене є такі заготовки квітів. Їх я робила для якихось своїх квіткових композицій чи віночків, вони в мене позалишалися, тому лежать собі, чекають, можливо, колись їх використаю. Так, хотіла вам показати також мох. Його я купую в звичайних інтернет-магазинах. Просто вбиваєте в гуглі «купити мох» і, будь ласка, є такий, такий. А також колись купила кору з мохом. Дуже цікаво. Не знаю, навіщо купила, але мені обов'язково колись знадобиться. Це я знаю точно. Так, сухоцвіти. Обожнюю їх. Використовую в основному в своїх осінніх композиціях, або ж додаю до віночків, але це дуже рідко. Нещодавно робила осінній віночок на двері, то вийшло досить гарно. Ну і так, прикрашає квартиру. Мені подобається. Так, моя осіння композиція. Такий гарбузик. Мені дуже подобається. Так, сюди? Ні, сюди. Також забула про ще свою штучну зелень. Це вона зовсім малесенька. В основному додаю її в віночки або ж різні резиночки, заколочки, ну, прикраси для волосся, ви зрозуміли. Це ціла така коробка в мене ціла. Штучний сніг обов'язково для зимових композицій. Ну, це мені Нікітосик подарував, зробив таку красу. Одне кашпо таке цікаве. Навіть не знаю, що в ньому зробити, але щось колись придумаю. Так, різні бусиночки, бісер. Теж у мене сестра вишиває бісером, тому його в мене дуже багато.
Так, не забуваємо про фольгу, тому що майже в усіх своїх квітах я її використовую за основу. Відриваємо кусочок, скручуємо, і вона досить гарно тримає. Так, це магніт такий я купила. Досить прикольна штука, він йде пластами, його можна розрізати на будь-які шматочки, приклеювати і тримає гарно все. Це маленька папочка з моїми заготовками. Дуже корисна річ. Так, ну що, на своїх поличках я поприбирала все так, як я люблю, все під рукою. Супер. Можна прибирати далі. Так, продовжимо наше прибирання. Наразі у мене шкаф. Так, найголовніше, що в мене є, це фоаміран іранський. Купую тільки такий. Резиночки, заколочки, пов'язочки для голови, все, що мені потрібно для прикрас для волосся. Так, ще трішки іранського фоамірану. Так, глітерний фоаміран. Так, тут у мене кожзам різний є і з блискітками, і без. Теж дуже гарно підходить для бантиків. Це набір пластична замша фоаміран. Але я навіть не пам'ятаю, хто це і коли купував, тому що він дуже товстий і мені він не підходить для роботи з квітами. Так, все. Тут, тут у мене фетр, він дуже гарний для основ, прикраси для волосся, тобто від фетру не відриваються квіти. От фоаміран якось батьки інколи говорять, що квіточки дітки відривають, але від фетру він тримає краще. Так, шматочки нашого фоамірану різного. Так, тичинки на будь-який смак і будь-який колір. Такі в мене є.
Ще такі тичинки. Вони слугують дуже гарним доповненням для наших прикрас. Тичинки для квітів різні. І ще такі. Ну, у мене всього й потрішку. Велика корзина з ягодами. Тут є і цукрові ягодки, і звичайні, і, як завжди, на будь-який колір. Дуже гарна добавка до віночків наших. Мої стрічечки на будь-який смак, колір. Ще стрічечки. Тут у мене ягідки різні. Куди ж без патріотичних, точніше патріотичних стрічечок. Клей для клейового пістолету. Раніше я купувала клей буквально там по двадцять-тридцять штучок, а потім зрозуміла, що він мені дуже потрібен, і почала купувати буквально кілограм. Тут, мабуть, так, один кілограм. Ну, я не знаю, скільки тут штучок, ну, мабуть, штучок сто. Різні кашпо. Так. Ще стрічки. Такий лимончик. Не справжній.
Так, це в мене коробка з моїми пелюстками, ті, які залишилися від квітів. Колись буду їх використовувати. Це такі упаковки з-під чаю. Так. Ще упаковочки з-під чаю. Вибачте за звук. У мене є таке патріотичне кашпо, а тут всякі різні штучки. Теж колись купувалися, не знаю навіщо, але лежить. І ще одне патріотичне кашпо. Думаю, колись використати. А в ньому, в ньому такі рафія, різні добавочки, ягідки та цукрові яблучка. Дуже всякі прикольні штучки і мені потрібні. Так, мої осінні різні штучки, такі різні шишечки, прикольні. Не знаю, не пам'ятаю вже навіть, як вони називаються, але для осінніх композицій різних дуже прикольно. Так, тут сухоцвіти теж колись купувала. І ще такі жолуді різні. Так. Обов'язково колись мені пригодиться. Тут маленькі котики. О, зараз відкрию. О, маленькі котики. <laughs> Теж колись використовувала свої осінні композиції. Так. Так, забула, як вони називаються, але дуже класна річ. Так, мої заготовки. Теж не знаю, що ще буду робити з ним, але щось буду, щось колись буду.
Так, колись робила скриньку для своїх ракушок. Ось така скринька. І там наші ракушки. Всередині не оформляла. Ще така ось основа. Маленька корзиночка. Теж думала зробити в ній підсніжники, але в цьому році не встигла. Ось такі будиночки. Мені тато колись з дерева вирізав, теж для чогось вони мені потрібні. Щось колись буду робити. Один будиночок я вже використала, ще два залишилося. Так, сизаль. Різного кольору сизаль. Жовта така, потім така молочна, такий гарний колір, наче сіно. Так. Такий яскраво термоядерний такий зелений. Ну, чесно, він мені не дуже подобається, але я колись купила, тому хай буде. І ось такий салатовий. Так. Обов'язково за основу у мене для віночків є ось такі обідочки. Бачите, звичайний чорний обідочок. Його я використовую як основу, вибачте, як основу для своїх віночків. Ще такі є тут е, зі стрічкою, але мені вони не подобаються, чесно. Також, також колись е, накупила з вушками, але теж до них руки ще не дійшли. Так, ну що, розкажу трішки про свої кашпо та горщики. Купую я їх в різних магазинах, будівельних або ж замовляю в інтернет-магазині. Ну, коли як пощастить. Бувають вони в мене різні, інколи мені сестра купує, так, наприклад, як ці два відеречка. Колись буду їх використовувати. Є ще такі маленькі відеречка, теж колись знадобляться. Такі два однакових, симпатичних. Це я купила в будівельному магазині.
А колись в інтернеті замовляла пару. Більшеньке кашпо і менше. Менше я вже використала, зробила в ньому жовто-блакитну композицію. Вийшло дуже гарно, подарувала в школу. А також купую чашечки, ви могли бачити в моїх осінніх композиціях, в таких чашечках. Дуже гарно, мені подобається. Маленькі, на столик і дуже компактні. Така чашечка теж. Мамі, до речі, в такій чашечці робила композицію осінню. А є два таких кашпо. Дуже подобається колір, ніжний. Придумаю, що в них можна зробити. А є магнітики на холодильник. Це я купувала. Бачите, теж можна зробити прикольні штучки різні. І є ще такі лічки. Ось. Теж магнітики на холодильник. Буду в них щось думати, щось робити. Ну, взагалі, кашпо в мене зараз не дуже багато, майже все я вже використала. А також забрала з дому дві таких чашки. Не знаю навіщо, але вдома вони не потрібні. А я тут, можливо, з них щось зроблю. <laughs> Ще подумаю.
Нарешті, на моєму робочому місці порядок. Якби ж можна було сказати те ж саме про квартиру. У мене є шестирічний син, який робить мені повний безлад. Але якщо ви мама, то знаєте, що всі іграшки мають бути по всіх кімнатах. Але то таке. Головне, щоб на робочому місці все було під рукою. Тож, на сьогодні все. Щиро дякую вам за перегляд. Бажаю гарного дня та побачимося в наступних роликах.